Radio U A Chicago.
До наступного блоку «Зовнішня політика України».
сорок дев'ять держав світу та Євросоюз засудили Росію за організацію засідання Ради безпеки О О Н щодо нібито правових підстав викрадення дітей з тимчасово захоплених територій України. Підписанти наголосили, що жодна кількість дезінформації з боку Російської Федерації не може ні спростувати істину, ні захистити від відповідальності за злочин.
Також є інформація про те, що прем'єрка Фінляндії Санна Марін після поразки на виборах подала заявку про відставку уряду. ЗМІ повідомляють, що президент країни Нііністьо прийняв прохання. Уряд Марін працюватиме у статуті тимчасового, доки партії не сформують новий кабінет.
Цього точно не станеться, поки війна в Україні триває. Так відповів президент УЄФА Олександр Чеферін на запитання журналістів, чи планує організація скасувати бан на команди з Росії. Поки війна не припиниться, нам буде дуже важко що-небудь змінити. У мене серце розривається через російських спортсменів, які ні в чому не винні і не можуть нормально брати участь в наших змаганнях. Але поки ця війна триває, поки триває це божевілля, повинна бути така форма тиску, цитує Чеферіна Спорт, Спортмастер. Я потім дам свій коментар. Продовжуємо.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наближення миру в Україні буде основною темою його розмови з лідером Китаю Сі Цзіньпінем під час візиту в Пекін. Я переконаний, що Китай має зіграти провідну роль у відновленні миру. Саме це я приїхав обговорити і просувати, зазначив президент Франції.
Російські судна не пройдуть. Болгарія закриває порти для суден з реєстрацією Російської Федерації. Заборону вводять на підставі правил Європейського Союзу, повідомила болгарська морська адміністрація.
Масована атака Ізраїлю. Ліван випустив по території країни кілька десятків ракет. Залізний купол не витримав збивати всі ракети, тому є влучення, пишуть ЗМІ. У відповідь Ізраїль вдарив по околицях одного з міст на півдні Лівану. Повідомляється, що прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху скликав екстрене засідання голів служб безпеки. Через ракетний обстріл в Ізраїлі був закритий повітряний простір для цивільних рейсів. Цей обстріл називається одним із найпотужніших за останній час.
Сі Цзіньпін закликав Україну та Росію якнайшвидше відновити мирні переговори. Під час зустрічі з президентом Франції він продовжує називати війну, розпочатою Росією, українською кризою і сподівається, що можна буде знайти політичне рішення та збалансований, ефективний і стійкий сценарій європейської безпеки. Тим самим Макрон не зміг змінити думку Сі Цзіньпіня щодо війни в Україні. Лідер Китаю, як і раніше, заявив, що обидві сторони мають обґрунтовані побоювання щодо безпеки. Крім того, Сі Цзіньпін ніде не натякнув, що спробує використати свій вплив на Росію, щоб вона припинила війну.
Також є інформація, що Сі Цзіньпін заявив про готовність зателефонувати Зеленському. З французьких дипломатів, який був присутній на зустрічі Макрона з Сі Цзіньпінем, повідомив, що глава Китаю готовий зателефонувати президенту України. Втім, коли прийде час.
Яке щастя. Голова Міноборони Резніков прибув до Греції. Там пообіцяли надати Україні артилерію, боєприпаси та Б М П. Так, Україна може отримати ще більше артилерії та боєприпасів до стрілецької зброї, доступ до грецьких госпіталів для поранених військових та додаткові бойові машини піхоти радянських часів. Також країна надала інструкторів для українських сил спецпризначення та операторів танків як внесок у масштабну військову допомогу, яку, яку очолює Сполучені Штати Америки та їхні союзники.
Литва ухвалила резолюцію за закликом офіційно запросити Україну до НАТО. Також там є заклик підписати протоколи про приєднання та розпочати процес ратифікації, як тільки дозволять умови. Відповідно до резолюції, це було б стратегічним рішенням НАТО щодо прагнення миру в Україні та Європі.
У Франції знову протестують проти пенсійної реформи. На вулиці вийшли понад півмільйона людей. Наразі відомо, що тридцять одну особу заарештували. У Парижі протестувальники підпалили ресторан «Ла Ротонде», який любив відвідувати президент Макрон. Раніше учасники акції розгромили відділення банку «Кредит Агрікола».
ЮНІСЕФ передав Україні сімдесят автомобілів, які були закуплені коштом ЮНІСЕФ та за пожертви людей з Королівства Нідерландів. Ці автомобілі допоможуть медперсоналу бути ще більш мобільними та відвідувати сім'ї з дітьми у віддалених громадах. Вони будуть передані до шістдесяти п'яти центрів первинної медико-санітарної допомоги в одинадцяти областях країни, що найбільше постраждали від бойових дій.
США, Німеччина та Угорщина проти затвердження на саміті у Вільнюсі дорожньої карти вступу України в НАТО. Про це заявляє Financial Times. Джерела цієї агенції розповіли, що цього тижня між міністрами закордонних справ країни НАТО у Брюсселі точилися активні дебати про те, що саме слід запропонувати Україні в оновленій декларації. Тоді як усі члени Альянсу погоджуються, що членство в НАТО не може обговорюватись всерйоз, поки в Україні триває війна, зросла кількість прихильників ідеї запропонувати Україні політичний шлях до членства в саміті у Вільнюсі, що посилило б відносини НАТО й Києва. Однак, за даними співрозмовників Financial Times, США, а також Німеччина й Угорщина виступають проти цієї пропозиції.
Понад десять тисяч українських військових пройшли вишкіл у Великій Британії. Велика Британія продовжує підтримувати Україну, оскільки ми прагнемо навчити двадцять тисяч новообранців у двадцять третьому році, додали у Міноборони Великої Британії.
Ми дякуємо Великій Британії, дякуємо Польщі, дякуємо країнам Балтики, особливо Литві, яка от ініціювала а, цю перспективу для нас набуття членства в НАТО. Але є питання проблем з такими країнами, як Угорщина, Німеччина і, на здивування, Сполучені Штати. Чому ці країни не хочуть е, те, щоб нам е, оприлюднили дорожню карту, так званий політичний шлях до членства? Що їм, е, що їм не так? Мене цікавить.
До НАТО?
До НАТО. Особливо це зрозуміло, але одне питання, коли говоримо про членство в НАТО, звичайно, що НАТО нас не прийме зараз, війна, маємо завершити війну і бути, набути всіх стандартів НАТО.
Ну, у нас війна. Ну ось.
Але ми говоримо про політичний шлях до членства, тобто за таку, такий roadmap, створити план дій, як нам набути членство. І ці країни, як Угорщина, ну це не, не є дивно, що Угорщина, навіть не дивно, що Німеччина, тому що вони такі полюбляють на двох стільцях посидіти. А от Сполучені Штати ніби близькі другі, друзі, і вони, їхній міністр закордонних справ, виступив проти цього. Це такий удар.
Швидше всього, що просто ці країни, ну і власне С Ш А мають якісь е, свої на те причини з Росією, відносини, про, про які просто ми не знаємо, але через це вони не можуть прийняти наразі такого рішення.
Ну, чесно, неочікувано, що там в тому списку є Сполучені Штати, і цікаво розібратися в цьому питанні. А Литва. Литва, направду, завжди така маленька країна, невеличка, але яка віддала все, що мала. От все озброєння, танки, безпілотники, забирайте. А країна, яка веде, яка, яка лобіює наші інтереси в всіх організаціях, де тільки можна і не можна. Країна, яка чудово усвідомлює, що війна, якщо вона не завершиться, не завершиться на нашій території, піде далі по Європі. І робить все від себе залежне. Ми їй дуже вдяч, вдячні за таку підтримку і всім литовцям, знаємо багато і в Чикаго, і із Литви, які роблять надзвичайно великий вклад в нашу перемогу. Але як і...
І також Великої Британії подякуємо, що вони продовжують тренувати наших військових. І ми знаємо, що не тільки Великобританія, а й Польща також приєдналася і тренують наших військових, аби вони ставали краще, краще і віддавали відпору цим російським катам.
Та. Новина, яка найбільш, напевно, тригерить, це те, що а, це заява президента УЄФА Олександра Чеферіна, який був переобраний на новий термін чотири роки, який співчуття свої висловив, що от бідні російські спортсмени ні в чому не винні, не зможуть брати участь в змаганнях. Що за е, маячня, мало бути інакше слово. Е, які ж вони бідні, ці спортсмени російські, шкода, що ми не викопали достатньо могил для них на нашій території.
Ну, бідні й нещасні.
Так, спорт корумпований, УЄФА корумповане, і тут очевидний факт. Олімпійські ігри так само ми згадували, що там, там Росію хочуть бачити з Білоруссю. УЄФА хочуть, але не можуть, тому що є тиск. І так таких багато організацій. На, на жаль, десятиліттями ми не вливали жодних коштів в інформаційну політику.
в контрпропаганду, а вона проти нас велася. І велася досить, досить грамотно, досить різнобічно зі всіх сторін і всіх сфер. Зараз ми бачимо наслідки. Попри те, що йде війна, повномасштабна війна, відкрита війна, попри те, що вбивають, вбивають немирних, не в чому невинних людей, мирних жителів, дітей, все рівно організації жаліють російськ, росіян, їхніх спортсменів, їхніх ні в чому невинних людей. Шкода, що, шкода, що світ так і нічого не зрозумів.
Ну і мені здається, що не можна пропустити і цю новину про те, що, про візит президента Франції в Китай і, власне, з...
Я, я маю до нього запитання. Ну і що? З'їздив ти в Китай, Еммануель, і що з того?
Та, хотілося б, звичайно, щоб було б якоїсь більше інформації і більше, напевно, результату від того, від того з'їждження туди.
Ну, поїхав Еммануель в Китай, думав, що порішає там діла з Сі Цзіньпінем. Сі Цзіньпін йому показав один е- напрямок, куди йому потрібно йти. І той вийшов з таким умним лицем, що, от, типу, дивіться, я ж там добиваюся миру. Такі наївні, знаєш, дитячі якісь штучки, які Макрон десь в голові в себе тримає. Ну, хотів бути миротворцем, вийшло як завжди. Тому нічого дивного. А те, що сам Сі Цзіньпін роздумує, а може то позвонити до Зеленського, може, ну, типу, хто, ну, добре, типу, ти представник Китаю, звичайно, від тебе багато що залежить, але відчуваю, з ним, з ним буде так само, як і з е, Шольцем свого часу. Не Шольцем, а Штайнмаєром. На початку, якщо пам'ятаєте, той також не хотів ніяк е, приїжджати, відповідати.
Угу, угу.
А потім Зеленський просто сказав, що я не хочу так само тебе бачити в нашій країні. От, і потім вже тоді, аж тоді німецька сторона вже благала, вимолювала, що як це так, давайте поспілкуємось. Китай важливий, але аж не настільки. Тобто, якщо ти, якщо Сі Цзіньпін хоче аж так сильно а, казатися важним для нашого, нашої країни, нашого президента, ну то нащо він нам потрібен? Прийде момент, коли він сам захоче з нами поспілкуватися.
Так, а на цьому ми будемо йти на рекламну паузу і почуємося за декілька хвилин з нашим наступними, з нашими наступними блоками. Це США.
Radio U A Chicago.